Вітаю! Кожного дня одне і те саме. Три запитання, які переслідують мене в школі. Як ви стали вчителем? Вдома? Навіщо ти стала вчителем? І на конкурсах. Чому ви досі вчитель? Набридло відповідати окремо. Відповім відразу всім. Я вчитель, тому що отримую неймовірне задоволення від цього процесу. Я вчитель, тому що від усього серця люблю дітей. Мені подобається стежити за здивованими очима дитини, коли їй цікаво від моєї розповіді на уроці. Радіти разом зі моїми учнями їх маленьким успіхам і постійно навчатися і розвиватися разом з ними. Мій вибір як вчителя – це проектне технологічне навчання, а найкращим підтвердженням цього є результати. Це перемоги у різноманітних фахових конкурсах, на найкращий гендерочутливий STEM урок, добрі практики освітяни Харківщини презентують, міських виставках педагогічних ідей і технологій, а ще перемога у конкурсі про відповідальне і гуманне ставлення до тварин. Щоб ділитися досвідом зі своїми колегами, я постійно працюю і друкуюсь, маю величезну кількість друкованих робіт. Я є активним учасником різноманітних всеукраїнських конференцій, а ще я є сертифікованим тренером нової української школи. Але головне для мене – це мої учні. Вони є лауреатами і призерами Нової академії наук, учасниками чисельних семінарів і конференцій.